Телеканал один плюс один та торговельна марка п'ять капель представляють Вітас, Антон Макарський, Корні, Олена Неклюдова, Любов Успенська, Данко, Чай вдвоєм, Альона Свиридова, Рефлекс, Ірина Аллегрова співатимуть для вас хороші пісні. Сьогодні о двадцятій п'ятнадцять на один плюс один. Торговельна марка п'ять капель. Мед і м'ята. Любиш медок – люби й холодок. Це Ерік та Мішель. Вони живуть разом, Та ніяк не порозуміються через його улюблену собачку Бетсі.
Як сім'я.
Твоя собака виставила свій зад мені в
О двадцять другій десять на каналі один плюс один.
Чоловіків дуже важко дресирувати, але і їх можна навчити команді «Місце». Треба лише взяти в руки нормальний батіг.
У меня был громовой удар ногой, которым я сношу голову моментально.
І Коля це відчув?
Он это ощущает каждый день.
Хочу і буду завтра о сімнадцятій двадцять.
Спонсор показу «Романсон». Швейцарська точність. Хіт королевою. Романсон. Трофіш. Синок переконався,
Я зроблю все, що ти забажаєш.
хто насправді та жінка,
Подруга мого батька треться з незнайомцями по кутках.
яку батько вважає богинею.
Ця ж більше за моє.
Клон. Справді дивовижна історія кохання. Завтра о вісімнадцятій тридцять на один плюс один. Таранов дізнається, що буде з його дружиною.
Она будет жить, но не сможет реагировать на действительность.
Діма дізнається, хто вкрав гребінь.
Гребень у вас. И в милиции узнают, что вы с этим подонком украли его.
Міліція дізнається, звідки дзвонить маніяк.
Был звонок Таранову. Записать успели? Молодцы.
Дивіться у будні. Ундіна два о двадцятій п'ятнадцять на один плюс один. Наступного тижня Віола знайде щось страшне.
Откуда это у вас?
Валізу з двома мільйонами.
Чемоданчик-то теперь у нас, только вот денег там нет.
І два трупи. Тараканова. У будні о двадцять першій п'ятнадцять на один плюс один. Торговельна марка «Німіров» та телеканал один плюс один представляють
Персия, Персия, фруктовый рай.
Ця у новорічну ніч на каналі один плюс один.
Життя не тільки будні. З наступаючим новим роком. Німіров преміум.
Союз Віктан та один плюс один запрошують друзів восьмого грудня у Палац спорту на святкові канікули. З вами святкують Валерій Леонтьєв, Вірка Сердючка, Валерій Меладзе, Руслана, Юрій Гальцев, Корні, Алсу, Віагра, Ірина Білик, Мумій Троль та інші зірки. Ведучі Микола Фоменко та Ольга Сумська. Приймає замок Видубичі, партнери Русське радіо, журнал «Отдохни», компанія «Просто страхування», пригощає кафе «Сейф», туроператор «Відерштраль», зіркове авто «Пежо чотириста сім», телезйомка один плюс один, живий звук. восьме грудня, Палац спорту. Святкуй канікули з друзями.